Привіт, друзі! На цих поличках близько 140 книжок. І я прочитала, близько 1%. Нова країна, нове місто, нові полички. І ця бібліотека, левова її частина, сформувалась за останні півроку. Тож це не просто фон, це те, що я планую читати найближчим часом. Або в далекому майбутньому. І почнемо ми з верхньої полиці. Це моя гордість, тут живуть товстунці, і колись я прочитаю це все і буду дуже пишатись. І почнемо ми з Чарльза Діккенса і його посмертні записки Піквікського клубу. Видання А-ба-ба-га-ламага, воно просто космічне, ілюстрації, обкладинка, все. Це історія про молодого письменника, який під псевдонімом випускає перші розділи сатиричного роману, що згодом стане культовим. Не знаю чому, але від нього віє зимою, тож я вже забронювала собі це читання взимку. Наступна книжка – це Дон Кіхот і видавництво А-ба-ба-га-ламага. Не знаю, я б зібрала всю класику у цього видавництва, тому що воно просто неймовірне. Зміст, я думаю, розповідати не варто. І я зараз живу в Іспанії, і як тут без знайомства з національною класикою. Наступна книжка «Боланьо 2666». Читаю зараз. Мене дуже заінтригувала ось ця анотація. Це роман, який викликає дискомфорт. Його сторінки наповнені тінями, що нагадують про насильство, несправедливість і людську байдужість. Але водночас він – це гімн літературі, пошуку смислу і бажанню зрозуміти невідоме. Розповідає про масові вбивства жінок, а зло розтікається, як отрута в повітрі. Що можу сказати? Половина вже позаду, але поки що обкладинка подобається мені більше, ніж сам текст. Детальніше в прочитаному. «Стовпи землі» Кен Фоллетт. 1064 сторінок насолода обіцяє ця книжка. Масштабний і водночас надзвичайно захопливий роман про середньовічну Англію. Тільки хороші, я б навіть сказала, приголомші відгуки чула про цю книжку. Уліс Джеймс Джойс вважається не лише найвизначнішим модерністським твором, а й взагалі найвизначнішим твором ХХ століття. Обкладинка мені не подобається взагалі. Супер обкладинка. Тому що унітаз, серйозно. Але всередині круті ілюстрації. Сподіваюсь, вони допоможуть мені пережити цей літературний челендж. Баришник, Дурзілля, Джон Вард. Десь почула у пана Нестелєєва про цю книгу. Нічого не знаю про сюжет, але вона товста, почала зникати з книгарень, тому, звичайно, я її купила. Побачимо. Наступна книжка – це Томас Манн «Будденброки». Давно хотіла познайомитися з цією легендарною сагою, яка удостоєна Нобелівської премії з літератури. Але почула, що вона трошки затягнута, тому чекаю меланхолійного настрою і вільного вечора. 11, 22, 63 Стівена Кінга. Не схожа на класичного Кінга, це не страшно, не містично, але ця книга має історичне підґрунтя, вбивство Кеннеді. І ще тисячі читачів і критиків визнали цей твір одним з кращих у творчому доробку автора.
Наступна книжка – це «Багач і бідняк» Ірвін Шоу. Купила на відкриття першої української книгарні у Валенції. Книжка розповідає про трьох дітей пекаря, які виростають у маленькому містечку в 1940-х роках і як по-різному склалась їхня доля. Хтось назвав її книжкою, що змінила життя. Ну, як тут не спробувати. Наступна книжка – це «Свято Цапа» Маріо Варгас Льоса. Ця книжка визнана шедевром латиноамериканської світової літератури, одним із найкращих будь-коли написаних політичних романів. Він розповідає про життя диктатора Домініканської республіки. Хочу дуже прочитати, але поки не можу, тому що після книжки «Семи місяців» Малі Алмейди важко йти у ще одну жорстоку історію. Але в планах. «Мозготрах» – це антиутопія, альтернативний розвиток Сполученого Королівства в наші дні. У центрі уваги четвірка дітей-аутсайдерів. Вже вона прочитана. Можу сказати, що це було важко, дуже важко, тривожне, гнітуче, антиутопічне, але сильне враження залишилось. Наступна книжка – це Жауме Кобре «Моє каяття». Чекаю на свій настрій вже десь рік. Це глибокі роздуми про зло в історії через долю інтелектуала в Барселоні. А все, що про Іспанію, одразу в мої бажанки. І остання книжка на цій поличці – це Рей Бредбері. Це трилогія смерті. Нуарний детектив, ідеальний для дощової осені, але поки що осінь <laughs> зі мною не співпрацює, тому чекає свого моменту. Наступна полиця, і трошки пришвидшимось, бо це затягнеться надовго. І так, перша книжка – це «Тлумач тіл». Це історичний роман, купувала спеціально для книжкового клубу, але поки вона до мене доїхала, клуб пройшов. Тепер чекає свого часу. Наступна книжка «Провадь далі Дживс». Це продовження смішної дуже британської історії. Першу частину я вже прочитала, тож це таке собі на десерт. Наступна книжка «Голландський дім» Енн Петчет. Якась історія про брата і сестру, які наче втрачають дім чи щось таке. Все ще чекає свого часу. Далі Умберто Еко «Ім'я Рози». Це детектив у монастирі 14 століття, наскільки пам'ятаю, з філософським присмаком. Дуже хочеться прочитати, але саме це видання, воно трошки мене відштовхує. Тож поки просто стоїть і дивиться на мене. Наступна – це «Ніч у самотньому жовтні» Роджера Желязни. Це щось таке осіннє моторошне про велику гру в ніч на Хеллоуін. Далі, Ернест Хемінгуей – це «Чоловіки без жінок та інші оповідання», це збірка його оповідань про дорослішання і дружбу, про відвагу, про кохання і втрати, про війну і смерть. Насправді я ще у Гемінгуея нічого не читала, це буде моє знайомство з ним. «Тіні в раю» Еріх Марія Ремарк. Цей твір можна назвати одним із найглибших, що торкається складної теми життя мігрантів в США після Другої світової війни.
Ще одна книжка Ремарка «На Західному фронті без змін». Це потужний антивоєнний роман, який став символом втраченого покоління тих молодих людей, яких у свій вир поглинула Перша світова війна. Ще одна книжка класики Олдос Хакслі «Який чудесний світ новий», про утопічне майбутнє, в якому людство досягло видимої гармонії через технологічний прогрес, але все підпорядковується жорстокому контролю. Далі йдуть книжки, які я прочитала. Перше – це «Колгосп тварин» Джордж Орвелл. Мені дуже сподобалося, планую читати його 1984. «Бійня номер 5» та Софія Яблонська з країни Рижу та Опі. Вони обидві вже прочитані, залишу вам посилання на відео, де я ділюся своїм враженням. Наступна книжка «Ловець повітряних зміїв». Ще не читала, але чула, дуже сильна історія. Має свій настрій, тому чекає відповідного моменту. Ще в планах замовити його другу книжку «Тисяча осяйних сонць». Теж кажуть, що важка, але дуже цікава. Далі тут у мене «Любов любовна», один з моїх найулюбленіших авторів Карлос Руїс Сафон. І три книжки з його циклу романів «Цвинтаря забутих книжок». Це друга книжка «Гра Янгола», вже прочитана, залюблена. Далі «Лабіринт духів», «В'язень неба». Наступна книжка – це перша книжка з трилогії Туману. Називається «Володар туману», що якась моторошна і атмосферна історія. Чтиво. Химерна, часом майже абсурдна, але чудово вигадана історія, в якій автор обіграє практично всі штампи, що використовуються іншими авторами популярних трилерів і кримінальних романів. Завтра, завтра, завтра. Це історія про дружбу двох геймерів, про творчість, креативність і те, як разом створювати щось велике. Але чомусь рука поки не тягнеться до неї. «Боженята» Террі Пратчетта – це позацикловий його роман. Дуже було цікаво прочитати, але якось вона мені поки не зайшла, тому вирішила відкласти. Книгоходець Карстен Ген. Історія про книжки, які поєднують душі. Більше мені нічого не треба знати, все мені треба, беру. Ще одне видавництво, яке я дуже люблю, це ще одну сторінку і дві його книжки. Перша «Дені Дідро», мене зацікавила «Черниця» після відгуку з каналу Бухля. І Штілер Макса Фриша – це щось таке кафкіанське. Далі в мене книжки англійською і іспанською мовами. Перше – це «Діаріо де Грек», аналог щоденника слабака, це щоденник школяра з купою іронії і смішних історій. «Los dibujos en la oscuridad». Малюнки темряви. Прочитала перші дві сторінки цієї книжки і написано настільки красиво, що я не змогла втриматись і взяла. Книжки англійською мовою про Касаток, я їх обожнюю, дивлюся всі документальні фільми, серіали про них. І ці книжки мені сподобалися тим, що тут реальні історії і дуже красиві фотографії. Остання книжка на цій поличці – це Te receto un gato, прописую вам кота, дуже мила збірка історій про те, як в місті з'являється клініка в той момент, коли потрібна людині допомога, і лікар прописує кота, і як кіт може змінити і покращити життя людини. Книжка на цій поличці – це El Orden Alfabético в алфавітному порядку, магічний реалізм про місто, в якому починають зникати літери, а за цими літерами слова і предмети, які ці слова означають. Спускаємось нижче, і перша книжка – це «Утрачений рай». Це епічна поема, в якій оповідається біблійна історія повстання сатани проти Бога. Побачила на англійському буктюбі книжки, які хотіла би прочитати перед смертю. Взяла собі, читати не знаю, коли буду, бо все-таки поема. Наступна – це «Сни Айнштайна». Обожнюю. Це роман про молодого Альберта Ейнштейна і його сновидіння. У снах Айнштайна час то рухається по колу, то лине у зворотньому напрямку, то застигає, то сповільнюється. Уявні світи, де люди живуть вічно або лише один день, і це у вигляді таких собі оповідань. Наступна книжка «Вернон Господь Літл Ті П'єра. Захоплива гостра розповідь 15-літнього підлітка про страшну пригоду. Головний герой опиняється на лаві підсудних під загрозою смертельної кари за десятки вбивств, жодного з яких він не вчиняв. Мені дуже сподобалася ця книжка, і взагалі, як пише автор, маю ще на полицях його «Сніданок з Борджа». Через вимушену посадку літака головного героя поселяють на ніч у пансіонаті, але і пансіонат, і його власник якісь дивні, а герой не може знайти вихід. Щось таке химерне. Маїсові люди. Мігель Анхель Астуріас – це магічний реалізм, щось дуже химерне і важке. Бестіарій і Восьмигранник – це дві збірки оповідань Хуліо Кортасара, обидві прочитані і мені подобаються. Ще в мене є оповідки про хронотопів і фамів, також збірка його оповідань і читанка для Мануеля. Це постмодерністський політичний роман, останній твір цього жанру в доробку письменника, роман «Колаж», своєрідна книжка в книжці. Ще один мій улюблений автор – це Жозе Сарамаго, це збірка його оповідань. Кожна історія – це гіркий погляд на життя в умовах диктатури. Ще не читала. Педро Парамо Хуан Рульфо – це єдиний опублікований роман цього автора, мексиканця, що змінив латиноамериканську літературу. Почала читати і мені дуже сподобалося. Далі Борхес неписаний і книга піску. Борхес неписаний – це в 78-му році його попросили прочитати курс лекцій, і це вони Їх тут 5, і книга піску, збірка його оповідань. Далі в мене тут вже не буду діставати три частини «В пошуках втраченого часу» легендарного Пруста, читана тільки перша, і «100 років самотності» Габріеля Гарсія Маркеса. Далі в мене постмодернізм, Кривавий меридіан, потім лабіринти американського постмодернізму, але тільки друга частина, чекаю на першу, щоб почати читати 60 оповідань, бо говорять, що це дуже складно, і сподіваюся, що за допомогою Максима Нестелєєва я все ж таки щось там зрозумію. Далі Деліло, Білий шум, тиша і Підземний світ, а ще й Зерока. Максим Нестелєєв радить починати з «Білого шуму» знайомства, що збираюсь робити цієї осені. Але дуже хочу прочитати «Підземний світ». Кажуть, що це дуже-дуже важкий його роман. Зерока навіть не пам'ятаю про що, але дуже вже заочно мені сподобався Деліло по відгукам, тому скупила майже всі його доступні книжки. Далі в мене дві книжки Салмана Рушді. Перше – це «Сатанинські вірші». Це одна з найпереслідуваніших книжок у світі. Мусульманський світ був обурений тим, як письменник інтерпретував історію пророка Мухаммеда. Через це автор вже пережив кілька замахів після фетви іранського лідера, що містила заклик до страти Рушді. Наступна книжка цього автора «Клоун Шалімар». Це історія кохання. Просто потужна, надзвичайно яскрава книга, яку просто неможливо читати зі спокійним серцем. «Подорож на край ночі» опублікована ще 1932 року. І цей роман став не лише шедевром, а й маніфестом правдивості та суворого погляду на життя. Чула просто нереальні відгуки на цю книжку, тому купила, щоб познайомитися з автором. Полиці в мене взагалі повний мікс. В мене тут про мистецтво, про роботу мозку, про взагалі щось про саморозвиток, а далі все підряд. І почнемо ми з першої книжки, не буду її доставати. Це іспанська книжка Антоніо Гала, його картини, біографія. Наступна книжка – це 50 художників, яких вам варто знати. Чудовий гід по відомих художниках з короткими біографіями та репродукціями. Купувала так для загального розвитку і натхнення. Далі. Біографія Босха. Зацікавила мене ця книжка, тому що Босх вважається одним з найдивніших художників, і його картини для мене це взагалі якийсь психодел, тому хотіла познайомитися з ним поближче. Мені дуже сподобалося це видання і те, як взагалі написана біографія Пікассо тут. У нас дуже часто проходять виставки в галереях, в музеях. І мені б хотілося не просто дивитися на картини, а знати самого художника, знати його біографію і чим він надихався. Велика шахівниця – це нонфік про геополітику, пояснює, чому світ влаштований саме так і чому війни – це не випадкові. Що це взагалі таке? Це книга про мистецтво для тих, хто дивиться на чорний квадрат і не розуміє, чому це мистецтво. Дуже цікаво і доступно про різні напрямки і про різних художників. Книжку я купила в галереї. Тут про всі напрямки мистецтва і коротко про різних художників, які представляють ці напрямки. Примхи, пристрасті, історії про кохання, історії про книжки та кохання. Це есеї або новели про любов, залежність, пристрасть у всіх її іпостасях. Атомні звички. Це класика вже про те, як змінити життя маленькими щоденними діями. У мене іспанською для практики, для натхнення, вже почала її читати, зараз в процесі. Наступна книжка «Здивуй свій розум». Дуже популярна в Іспанії книга про те, як працює мозок, пам'ять і як ми приймаємо рішення. Легко читається і змушує задуматись. Наступні книжки «Правила мозку», «Mindset», «Як ми вчимося», «Сила звички» – це мій набір для глибшого розуміння себе, усе про мозок, звички, навчання. Обожнюю такі книжки, читаю їх між художньої літератури. Із цих я вже прочитала «Звички» і «Сила звички» і «Mindset», які отримали від мене не найвищий бал. Все ж таки, якщо книжка написана, наприклад, як «Сила звички» журналістом, то там здебільшого багато води і дуже мало корисної інформації. Наприклад, цій книжці для мене корисним було останнє, мені здається, сторінок 5. Наступна книжка – це «Радикальне прощення». Книжка з терапевтичним підтекстом допомагає поглянути на образи по-новому. В книзі автор пропонує 5 основних етапів радикального прощення і докладно пояснює, як завдяки ним позбутися негативу і змінити своє життя. Наступна книжка – це «Маньяк» Бенхамін Лабатут. Це приголомшлива і водночас моторошна біографічна історія Джона фон Неймана, вундеркінда, якому вдалося зрушити ХХ століття з мертвої точки від винайдення теорії ігор і першого програмного комп'ютера до відкриття цифрового життя, мобільних телефонів, автоматів і штучного інтелекту. Теорія змов. Це легка і цікава подача про те, чому люди вірять у найбожевільніші речі, інформативно і з гумором. Говоримо про Ізраїль. Це книга для розуміння одного з найскладніших конфліктів сучасності і без зайвого пафосу. Давно мене вже зацікавила історія Ізраїля і чому склалася так його доля.
Про невидимі ієрархії в американському суспільстві. Дуже актуально, важливо і боляче. Без Бога. Це маніфест нового покоління, що бореться із застарілими авторитетами, філософська бунтарська річ. Кіт, що врятував книжки. Це мила японська історія про книжки, кота і сенс життя. Тепле читання на осінь. Якщо в назві або героєм книжки є кіт, то я завжди це купую. Котячі листи. Це збірка вигаданих листів від котів своїм господарям. І смішно, і зворушливо. Котяча філософія. Це збірка про життя крізь призму спокою, грації та котячої мудрості. Після неї хочеться обійняти свого кота. Каїн Жозе Сарамаго. Недавно закінчила читати цю книжку, і я просто закохалася в неї і в те, як пише Жозе Сарамаго. Це книжка про Каїна очима Жозе Сарамаго, після того, як він вже двічі прочитав Біблію. Наступна книжка Жозе Сарамаго – це «Мандрівка слона». Ще одна притча Сарамаго про абсурдність світу, але з іронією. Дуже особливий стиль. Червоний Гаолянь Мояня. Це китайська класика про життя селян під час японської окупації. Знаю, що це жорстоко, але епічно і дуже атмосферна. Книжка – це «Привид опери» англійською мовою. Купила її в книгарні Лейо в Порту. Дуже люблю цей мюзикл, дивилася його в театрі, вирішила прочитати оригінальна книжка – це «Бібліотека судного дня» Фредеріка Бегбедера. В цій книжці автор пропонує читачам літературний пантеон з 50 головних книжок його життя. Це не банальний перелік, а глибокий есей битви автора між непристойним, відразливим і прекрасним. Книжка Мансарда, видавництво «П'яний корабель». Щось дуже незрозуміле, але тут це богемна повість, багата посиланнями на музику, живопис, літературу, філософію, астрономію та гастрономію. Дуже цікаво. Книжка Італо Кальвіно «Невидимі міста» вже невловима в Україні українською мовою. Знайшла її на барахолці в Варшаві. Це оповідання про різні неіснуючі міста. Дуже цікава і незвична книжка. Це «Місто привидів» видавництва «Сафран». Мені дуже сподобалося це видання і хотіла познайомитися з азійською літературою, ще тайванським письменником. Дуже багато хороших відгуків чула про цю книжку, але почула також, що тут є сцени знущання над тваринами. Я такі книжки не читаю і не купую, а так як ця вже до мене приїхала, то поки стоїть на поличках в роздумах, що з нею робити. І останні дві книжки на цій поличці польською мовами. Перша – це «Шепіт за вікном», друга «Дика несправедливість».
Першу я вже прочитала, залишу вам посилання на мій відгук. Це просто топ-5 з 5 книжка, яка дійсно мене налякала. Другу ще не читала, але якщо ви любите кримінал і моральні дилеми, це вона. В фініші це остання моя поличка. Почнемо ми з книжки «Піранезі» Сюзанни Кларк. Ця книжка пішла в топ минулого року. Скажу так, перші 50 сторінок просто пробиралася крізь неї і навіть хотілося вже кинути читати, але потім мене завірили, що вона того варта, і дійсно це щось магічне, дуже захопливе, дуже рекомендую. Наступна книжка – це «Без тіні». Турецький постмодернізм. Аліса з каналу Pickwick Papers рекомендувала як такий собі легкий постмодернізм для знайомства. Наступна книжка «Тенета пристрасті» французького автора Реймона Радіке. Тут два його романи. На жаль, письменник прожив всього лише 20 років. Однак ці його два геніальні романи про відчайдушне, але завжди щире кохання досі бентежать читачів з усього світу. Про зайчик Мона Авад, я думаю, <laughs> розповідати не варто. Весь TikTok, весь BookTube говорили декілька місяців тільки про нього. Далі Філіп Дік і його «Три стигмати Палмера Елдрича». Це якась фантастика. Я насправді не дуже люблю цей жанр, в принципі, взагалі не читаю, але я чула стільки хороших відгуків про цю книжку, що все-таки вирішила познайомитися з цим автором. Далі в мене «Розбійник» Вальзера. Я читала його «Прогулянку» і такий короткий, не знаю, роман чи новела, але настільки шикарно написано просто, тому вирішила купити ще його «Розбійника». Далі у дорозі Джек Керуак, без перебільшення, головний роман розбитого покоління, який миттєво став легендою, здійснив шквал суперечливих відгуків і визначив подальший розвиток американської літератури. Я його ще не читала і розумію, що все-таки ця книжка достатньо важка, тому вона чекає свого часу. Книжка «Книгоїди» – це моє розчарування. Це мало бути темне фентезі, чорний трилер, магічна історія про фанатичну відданість матері, чудернацьке кохання. Тут розповідається про 6 старих сімей книгоїдів. Але це настільки звичайна і місцями така нудна просто книжка, що, наскільки я пам'ятаю, я її поставила десь двійку. Наступна книжка «Родина узбіччя». У 2020 році ця книжка була номінована на Букерівську премію. Розповідає вона про Міка, 40-річного холостяка, комп'ютерного експерта, який веде собі таке розмірне життя. І одного дня на його порозі з'являється підліток, який стверджує, що він його батько. Дуже тепла, затишна така історія, рекомендую. Рекурсія.
Нейробіолог Гелена Сміт розробила пристрій, який має допомагати хворим людям зберігати спогади. Але сталося не так, як гадалось. Тут і про подорожі в часі, які я не дуже люблю, але мені дуже сподобалося, як Блейк Крауч зміг все-таки розрулити цю ситуацію, коли людина повертається в минуле і змінює його, і ось ці декілька часових ліній тоді як з'являються. Прям дуже прикольна книжка, і мені здається, що екранізація була просто неймовірна. І ще одне моє розчарування – це «Втрачені квіти» Еліс Гарт. Насправді я очікувала, що це буде дуже щемка історія про власне Еліс, яка в дев'ятирічному віці залишилася без батьків, які загинули в пожежі. Батько був дуже жорстокою людиною, і її забирає бабуся на свою квіткову ферму. Але Еліс мене настільки бісила, що я ледь дочитала цю книжку. Далі це «Крамничка з легкої руки» Горана Петровича. Починала читати його «Атлас, описаний небом». Кажуть, що це теж магічний реалізм, але не змогла поки дочитати «Атлас», тому що занадто багато для мене цього магічного реалізму. Говорять, що в крамничка все-таки трошечки легше, можливо, я залишу «Атлас» на потім і спробую прочитати його крамничку. Далі Жорж Пере, «Речі» та «Людина, що спить» – це дві книги відомого французького письменника. Вони описують пошуки сенсу життя, відношення людини до світу, що її оточує. Я чула дуже багато хороших відгуків на речі, але ще не читала. Також чекаю свого часу. Наступна книжка – це «Уроки грецької» Хан Ган. Не знаю, чи варто щось говорити про цю книжку, вже стільки багато про неї сказано, знято, тільки знаю, що вона просто прекрасно написана, вже не терпиться з нею познайомитись. Наступна книжка – це «Цирцея». Це переосмислення давньогрецького міфу з точки зору жінки, яка зазвичай залишалася на периферії великих епосів. Про Цирцею завжди говорили як про відьму-спокусницю, а тут вона головна героїня з болем, силою, гнівом і вибором. І ще видання дуже красиве. Наступна книжка стендап-коміка Бенджаміна Стівенсона «Усі в цьому поїзді підозрювані». Це сучасний детектив у стилі класичної Агати Крісті, але з великим почуттям гумору. Я читала його першу книжку «Усі в моїй родині вбивці», наскільки я пам'ятаю. Мені сподобалося, як автор висміює штампи. Сподіваюся, що в цій книжці буде так само весело. Наступна книжка – це «Із праху сталі». Тут розповідається про сімейку Еліотів, вони вампіри, привиди, старожитні мумії та просто потойбічна сила. І в один прекрасний момент вони всиновлюють звичайного хлопчика.
І тут розповідається їхня історія. Має бути щось цікаве якраз для осінніх читань. Те, що тривожить мерців. Мені дуже сподобалася ця обкладинка. Це готичний горор-роман, натхнений класичним оповіданням Едгара Аллана По «Падіння дому Ашерів». Цікаво, як авторка переосмислює класику через феміністичну оптику і сучасні теми. Хочу взяти його на якісь моторошні читання. Остання книжка на цій поличці – це Стівен Кінг «Довга хода». Хотіла познайомитися з менш відомими творами Кінга. Ця книга захопила ідеєю і атмосферою тиску та безвиході. Кажуть, що це один із найпохмуріших і найреалістичніших його романів. Без містики, тільки люди і система. І остання книжка на цій полиці – це Джошуа Ферріс «Без імені». Зацікавила букерівська номінація і обіцянка дотепного іронічного тексту про великі питання в еру цифрового хаоса. Хочеться чогось розумного, смішного і трохи екзистенційного.
Ось така в мене бібліотека, яка налічує 135 книжок. Цікаво, скільки у вас книжок? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а також які жанри у вас переважають. Буде цікаво порівняти. Дякую, що додивилися це відео до кінця і до зустрічі у наступному книжковому.